Николай Михайлович, только что произошла конференция областная, где вы вас избрали руководителем областной организации партии пенсионеров. Хотелось бы спросить, вот на ближайшее время в вашей работе какие вы цели и задачи перед собой ставите, что в ближайшее время хотите реализовать, это на ближайшую перспективу, ну и там, может быть, два-три слова об отдаленной перспективе, учитывая предстоящие выборы в местные органы самоуправления. Вот об этом расскажите, пожалуйста.
<clears throat> Шановні колеги, відбулася знакова подія для Кіровоградської області. Ми реанімували, відновили роботу народної політичної сили, назва якій Партія пенсіонерів України. Структурно Кіровоградська обласна організація Партії пенсіонерів України зараз завершує свою розбудову. І ми вважаємо, що перша наша задача – це відновити роботу і створити серйозну структуру політичної сили на Кіровоградщині. Паралельно з цим ми вбачаємо, повинні вирішувати питання складні, пов'язані із тою ситуацією захищеності наших мешканців України, особливо пенсіонерів, у цей тяжкий для країни час. Ці питання ми будемо розглядати як внутріпартійні, так будемо розглядати і питання в органах місцевого самоврядування та певні звернення до Верховної Ради. Стратегія. Стратегія об'єднати зусилля всіх громадських організацій навколо нашої політичної сили задля покращення долі людей шляхом залучення широких верств населення до органів самоорганізації населення, до самоврядних наших структур, органів врядування та до Верховної Ради України. Якщо наші громадські організації і наша політична сила об'єднають це зусилля, ми зможемо зробити впливові структури, владні структури, які будуть покращувати життя нашого населення і змінювати ті законодавчі акти, які інколи бувають антинародні. Я думаю, що це завдання нам під силу, тому що мандатна комісія нашої конференції показала високоякісний склад нашої партійної організації. Це керівники підприємств, це і пенсіонери, це і молодь, Це і науковці, це працівники соціальної сфери. Ми представляємо різновекторну, забарвлену, професійну партію на Кіровоградщині. І тому я недаремно сказав і буду повторювати, що політична партія України є партією народу. Спасибі.
Дякуємо вам, хочемо побажати успіхів в розбудові партії на Кіровоградщині, ну і багато місць в місцевих органах самоврядування, щоб ви дійсно стали потужною політичною силою в своєму регіоні. Ну і всяких вам гараздів.
Спасибі.